Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Засновник ПВК Вагнера Євген Пригожин у листі до керівництва Міноборони Російської Федерації заявив, що виведе найманців ПВК Вагнера з Бахмута з 10 травня. Офіційно звертаюся до начальника Генерального штабу, міністра оборони, Верховного головнокомандувача та народу Росії. Заявляю від імені бійців ПВК Вагнера, від імені командування ПВК Вагнер, що 10 травня ми змушені передати позиції в населеному пункті Бахмут підрозділам Міністерства оборони і вивести залишки ПВК Вагнер в тилові табори, щоб зализати рани. Я виводжу підрозділи ПВК Вагнера, тому що при відсутності боєприпасів вони приречені на безглузду загибель. Пригожин каже, що наступальні ресурси у найманців закінчилися ще у квітні, але вагнерівці продовжували наступати, не дивлячись на те, що сили захисників перевищували їх у 5 разів. При цьому через відсутність боєприпасів втрати найманців ростуть, за словами Пригожина, в геометричній прогресії. Засновник ПВК Вагнер пообіцяв, що ще 9 травня на честь свята найманці будуть утримувати позиції, а вже наступного дня підуть з Бахмута. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков повідомив, що у Кремлі вже бачили заяву Пригожина, але не мають що сказати у відповідь на неї. Ми бачили її заяву у ЗМІ, але я не можу це коментувати, тому що це стосується перебігу СВО війни в Україні, сказав представник Кремля. Перед цим Пригожин опублікував відео, в якому показав ряди трупів вагнерівців і обматюкав керівництво російської регулярної армії. Також ватажок російської ПВК Вагнера Євген Пригожин висміяв представників кремлівського режиму, які вимагають застосувати проти України ядерну зброю після атаки невідомих безпілотників на Кремль. Удар дронів камікадзе по куполу Сенатського палацу було завдано в ніч проти середи 3 травня. Москва відразу ж поклала відповідальність на українську сторону, звинувативши її у замаху на російського диктатора Володимира Путіна. У свою чергу Київ заявив, що не має до цієї атаки жодного стосунку. Попри це, багато хто у Російській Федерації закликав до негайної і жорсткої відповіді. Зокрема, спікер Держдуми В'ячеслав Володін зажадав застосування проти України зброї, яка може її знищити. Коментуючи це, Пригожин заявив, що через всі ці порожні погрози кремлівські функціонери виглядають як клоуни. Як людина радикально налаштована, я можу сказати, що про застосування ядерної зброї у відповіді на безпілотник, звичайно, ніякої мови бути не може. Потрібно перш за все на дибу того, хто відповідає за боротьбу з безпілотниками, розібратися, як це могло статися в принципі, а після цього докласти всіх зусиль для того, щоб ми стали провідною державою в галузі розвитку технологій БПЛА і такими ж безпілотниками відповідати. А так ми виглядаємо як клоуни, які погрожують ядерною бомбою у відповідь на дитячий безпілотник, зазначив російський окупант. В той же час залишимо мовою оригіналу срач Міноборони окупантів і Вагнера. ЧВК «Вагнер» и добровольцы на войне должны перейти под руководство Минобороны, тогда никаких проблем с припасами не будет, заявил депутат Госдумы Виктор Соболев.
Вот этих частных военных компаний у нас в принципе быть не должно, все должны подчиняться единому командованию, все должно быть централизовано, сказал генерал-лейтенант. Кажется, у них назревает внутренний конфликт. Гражданская война не за горами. Ми ж вважаємо, що Пригожин не буде виводити вагнерівців з Бахмута. Про це повідомив і представник ГУР Міноборони Андрій Черняк. Ці заяви зроблені ним на фоні того, що він не може виконати чергову обіцянку захопити Бахмут до 9 травня. Тому він зараз намагається зробити когось винним у цьому, адже він зараз розуміє, що вже не може дотриматися свого слова. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.